Шановні, всім привіт! Ви шукаєте, наприклад, компанію, яка надає високий рівень схвалення позики і терміново, якщо гроші потрібно, можна в опису до цього відео подивитись на сайті пропозицію з умовами на 30 днів. Перший кредит надається акційний зі знижкою 99%, тобто першим клієнтам надається можливість протестувати, як зрозуміти користуватися кредитом і подивитись умови щодо сплати. Тобто ви обираєте на калькуляторі позику від 500 гривень і перший термін 30 днів надається без відсотків. Далі вже буде нараховуватися комісія, якщо у вас залишиться сума до виплати, це 1,5% на день. Не забувайте, що згідно з законом Національного банку України зараз фінансові компанії знизили відсоткову ставку за користування кредитними грошима. І щодо пропозиції партнера-кредитора, це організація Тенго. Він надає вам кредит до зарплати на будь-які потреби. І ви на сайті в опису до цього відео можете авторизуватися через Банк ID, і для авторизації за допомогою Банк ID Національного банку України обираєте потім суму і термін на калькуляторі, переходите на форму заявки, натискаєте на кнопку «Авторизувати за допомогою Банк ID» і обираєте банк, клієнтом якого ви вже є, і проходите авторизацію. І потім чекаєте повернення на анкету клієнта на сайті. Про авторизацію теж ви в опису до цього відео на сайті дізнаєтеся, що це таке. Якщо ви реєструєтесь, то стандартним шляхом вказуєте паспортні дані, паспорт та податковий номер, номер мобільного телефону і номер картки, на яку буде зараховано кошти. Можете взяти при першому зверненні від 500 до 15 тисяч гривень терміном на 30 днів. Першим клієнтам максимальна сума 15 тисяч, повторним 25 тисяч надається позика. І якщо будете користуватися всім часом кредитування, то термін до 360 днів. І ви побачите, які умови кредитування протягом першого розрахункового періоду є, загальний термін теж є. Якщо вам цікаво, ви ознайомтеся з повною інформацією про загальні умови кредитування і включаючи попередження про різні наслідки. Якщо кредит не сплачувати, про це не забувайте. Приклад розрахунку – це сума 15 тисяч на термін до 30 днів. Якщо термін потрібно вам більше, ви можете оформити стандартні умови і потім користуватися ще додатковим часом.